Джентльмени, цей день настав. Ми знімаємо тонування Сівіку. Я постійно в оглядах старих тачок кажу те, що це не стиль, те, що це не круто, це незручно і треба цього позбутись. Багатьом Civic подобається в цьому вигляді, тому що він загально весь чорний, диски чорні, тонування темне, і авто виглядає напрочуд так агресивно і цікаво. Хочу вас запевнити, що це виключно перехідний момент, тому що я планую в цьому сезоні диски обновити, ну, власне, зовсім інші диски хочу вкинути, вони будуть не чорні. Але про це трошки пізніше, і я думаю, що коли ми позбудемось тонування, буде краще. Насправді, ще сьогодні зранку я думав, чи варто це робити, чи ні. Я реально ще сумнівався, але коли я поїхав на мийку і більш детально переглянув всі вікна, я розумію, що дійсно це треба зняти, тому що тонування в жахливому максимально стані і, ну, це не круто. Треба зняти і все. З плівками для тонування скла я не працюю взагалі ніколи. І насправді це для мене щось нове. Я не знаю, наскільки це легко вийде чи ні. Ми знімали взимку у ролога на прилюді, бокове скло робили, але заднє не робили. Заднє найскладніше, тому що тут є нитки підігріву заднього стекла. Якщо ми пошкодимо їх, то підігріву більше у нас не буде, і це тільки заміна скла, а скло таке купити з робочим підігрівом дуже і дуже непросто, і взагалі, ну, коротше кажучи, краще, якщо ми його не пошкодимо. Будемо, власне, сьогодні використовувати абсолютно те, що використовують всі. У нас є звичайний миючий засіб для скла, будівельний фен, тому що треба гріти. Можливо, знадобляться скальпелі, декілька ганчірочок і універсальна хімія, яку Рома мені підігнав, аби все це діло потім підмити, відмити і, звичайно ж, антиклей. Без цього прям ніяк, тому що залишки клею на склі будуть в будь-якому випадку. Треба, знаєш, типу, спочатку його якось там піддіти хоч десь.
Да ты грей и подымай.
Та ну треба, знаєш, щоб був зачепитись.
Оно ж в том-то и смысл, что ты греешь, чтобы поднять.
Зараз трошки підріжу.
А что, не будет вот этой фигни, знаешь, сейчас в инсте очень модно, когда типа чуть-чуть с краю подрывают пленочку, которая на кузове лежит.
І вона знімається, да?
Да, прогревают всю остальную часть, и потом воздухом дует, и оно такое, типа.
Ага. Я був би радий. Я думаю, це на весь день сьогодні. Я не знаю, скільки років ця плівка тут сидить.
Закінчили. Нормально з тонуванням. Це жесть. І реально треба якось піддіти.
Скальпель возьми.
Вона прям кришиться. Я думаю, що це провал.
Там, мабуть, треба краще гріти.
Та її ж треба хоч десь піддіти, щоб було за що тягнути. Хоч за щось. О. Ой. Без шансів.
Two very boring minutes later.
О, ничего, рассвоил.
Що?
Либо тут две тонировки. Давай, давай, грей.
Не знаю. Ой, ой.
Ты ж грей тонировку, а не этот самый, Максим.
Так, тихо, зараз все буде.
Снизу, да. Тут греешь стекло, <laughs> с которого уже содрал.
Ні, на жаль, це риска, це на склі.
Ну, да.
<laughs> Це було стрьомно.
Нормально. К сожалению, надо мохнатки просто эти бархотки чистить почаще. И тогда все будет чики-пуки.
Ага. Або обновляти їх взагалі.
Да нет, достаточно просто почистить вот этой бедой, что я тебе дал. Хотя бы ей щеточкой какой-то зубной и
Ну, принаймні, буде дуже добре їздити в темну пору доби.
Да, пору року.
Пору року, да.
<laughs>
Темну пору. Ну, насправді, диви, темна пора року — це зима. Постійно темно.
Ну, це тільки в нас. Кстати, в коментах писали якесь слово по-українськи, я не гуглив, але я не знаю такого.
Надо глянути.
Пам'ятаєш?
Да, десь вона у мене записана.
О.
Ну, непогано. Диви, вже дуже видно.
Мгм.
Якщо не гріти, от прям видно залишки клея значно більші. А тут прям непогано чисто. Мабуть, тонування, не знаю, може роки 3, ну не прям 10. Хочеться його позбутись таким чином, щоб не довелось розбирати салон. Дуже сподіваюсь, що вийде. Ні. Не вийде.
Вони круті.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Ми, значить, зняли З одного скла плівку. На жаль, ця риска з зовнішньої сторони скла може полірнем потім якось спробуємо.
Не-не, ты не так сделай, ты возьми на фибру, а потом.
Ні, це отак робиться, бач? Ми ж уже робили таке. Типу, отак запшикаєш. Бачу, така реакція пішла. І потім, типу, ганчіркою хоп, і воно має піти геть.
There's only one thing you should know.
Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told you, daddy's here to hold you through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We fear how we feel inside. It might seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright.
Я тепер, по-перше, офіційно можу казати, що тонер — це лажа і треба всім знімати, бо я це теж зробив. Дивіться, дивіться, реально, я дуже хвилювався, що буде не дуже ефект, але кайф. Реально тачка стала свіжіше, глибше і цікавіше. Мені дуже подобається, і тепер, власне, нам лишилося виключно одне скло. Найгірше, найскладніше. І знову ж таки підігрів. Я сподіваюся, зараз все вийде. Ми точно так же будемо робити все за допомогою будівельного фену, і я сподіваюся, що нічого не зламається. І також, якщо надумаєте таке собі робити самотужки, майте на увазі, що вам потім знадобиться у будь-якому разі це пилосмок, велика кількість ганчірок і хімія для того, щоб салон відчистити від оцього антиклею. Він дуже сильно все бруднить навколо. А якщо ви не знаєте, чим можна почистити салон і не тільки салон вашого авто, ви можете отримати консультацію і придбати, власне, дуже круту хімію у нашого Ромчика в інстаграмчику. І так як тут в дописі значиться наше лого, ми гарантуємо дуже круту якість і доступну ціну. Найближчим часом має з'явитися окремий магазин під нашу автокосметику, але поки що ми все це допилюємо, допрацьовуємо. І, так би мовити, це невеличка предпродажа тільки для своїх, тому, друзі, нікому не кажіть. Кайф, яка вона прозора. Я думав, типу, таке прикольно буде, але ні, це дуже круто.
Моя дівчинка, не плач, все буде добре, знай. Витри ніс, маленька моя леді, тато каже, що все буде в нас зараз. Розумію, що сумно так, але не сумуй. Мама поряд з нами, зай, обіцяє, що вона Приїде скоро, ти посміхнись для мене і зачекай. Як захочеш, куплю пересмішника, я подарую тобі світ, подарую каблучку з діамантом, та навіть розтоплю взимку лід.
Ну що, паце, ще, мабуть, у грудні я робив опитування в інстаграмі, і тоді мені 9 з 10 людей відповідали, що у нас не вийде зняти тонування заднього скла, і ми обірвемо підігрів самого скла. Але без попереднього досвіду, абсолютно. Це реально наш перший досвід, оці 5 вікон, і більше ми нічого не розтоновували, і все чудово. Ми нічого не обірвали і без проблем все зняли. На все про все у нас пішло 7 годин, нам знадобилось для того, щоб зняти тонувальну плівку і для того, щоб відмити основну кількість клею. І на другий день я вже потім займався чисткою салону, бо дуже багато залишків цього антиклею лишилось просто всюди. Що можу сказати? Вже декілька днів поїздив і реально дуже сильно шкодую лише про одне. Про те, що не зробив це набагато раніше. Так набагато краще, реально. Тачка стала значно світлішою, стало комфортно паркуватися ввечері, тому що ви просто бачите абсолютно все. Головне — це те, що авто візуально стало молодшим, мабуть, років на 10, якщо не більше. І мені дехто писав там, типу, ну, тонування — це ж все ж таки комфорт і все оце подібне. Не знаю, кому там комфортно. Мені стало значно затишніше в машині, коли тонування не стало. Дійсно, мені подобається те, що просто стало дуже світло в авто. До того ж, це додаткова мені мотивація підтримувати салон в чистому стані, тому що він яскравий, і на нього постійно всі дивляться, постійно всі зазирають крізь вікна зараз. І навіть я вже декілька компліментів встиг зловити про те, який він кльовий, тому що його люди почали просто бачити нарешті. Я дійсно цього хотів, щоб просто люди мали змогу подивитися, що ж там в цьому сівіку такого всередині. Ну, для чого, власне, я перейшов салон? Для того, щоб був стиль, для того, щоб його всі бачили, і от тепер всі бачать. Тому я дійсно раджу всім, хто там вагається, чи варто, не варто зривати тонування зі свого авто, паци, варто, воно того дійсно варте. Треба, звісно, трошки з цим повозитися, але потім ви 100% будете задоволені від результату. Для старих авто має бути просто табу. Не можна, просто не можна тонувати старі тачки. Це дуже сильно їх старить.
А все ж таки хочеться, щоб вона виглядала більш цікаво. Я постійно казав, що дизайн Civic прикольний, але все ж таки він такий аскетичний, особливо з задньої частини, мені прям там чогось не вистачає. Зараз стало більше деталей, і мені все тепер подобається. Я їду з пошти, забрав дві посилки, які були необхідні для подальших доопрацювань Сівіків, але не мого, а більше вашого. Тож, хто з вас ще не підписаний на канал, виправте це негайно, тому що скоро буде дуже круті оновлення саме для вас, тому що в мене вже таке є, а вам я дещо приготував цікаве. Але про це вже більш детально в наступних серіях. Не забувайте підтримувати наш канал лайками і коментарами. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!